Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам показати, як саме я готую домашні тушонки в духовці і в каструлі з водою. Для початку добре мию слоїчки, м'ясо нарізаю порційними кусками, накладаю у чисті слоїки, додаю спеції: чорний перець горошком, духмяний перець, кусочок лаврового листка і сіль. Тепер слоїчки з м'ясом можна стерилізувати. Дно каструлі, у якій стерилізуватиму тушонки, застеляю рушничком. І одразу у маленькій каструльці я стерилізую попередньо кришки. Тримаю їх хвилинку другу в окропі. Слоїчки з м'ясом ставлю на рушник і накриваю ошпареними кришками. Води наливаю так, щоб вона доходила до горличка слоїчків. Ось так. Більше води наливати не потрібно, тому що під час кипіння вона може потрапити всередину слоїчків і зіпсувати смак нашої консерви. Тепер каструлю накриваю кришкою і підпалюю вогонь. А ще тушонки можна готувати у банках з гвинтовими кришками. Бачите, баночки мають різьбу і до них є спеціальні кришки. От, кришки також я попередньо ошпарила і тепер щільно закриваємо баночки з м'ясом. Хочу уточнити, що гвинтові кришки для м'ясної консервації я завжди беру лише нові. Так, баночки можна ставити у каструлю з рушником. На відміну від кришок під ключ, банки з гвинтовими кришками ми повністю заливаємо водою. Але ми повинні переконатися, що кришки щільно закриті, інакше вода потрапить всередину баночок. Знову ж таки накриваємо каструлю кришкою і підпалюємо вогонь. Тепер духовка. Деко духовки застеляємо силіконовим килимком. Бачите, у мене ось такий старенький вже силіконовий килимок, але він мені вже дуже довго служить, гарно служить. Можна придбати в будь-якому господарчому магазині. От. Або ж насипаємо шар піску товщиною приблизно 1 см. Кришками слоїчки не накриваємо. Обмотуємо горличко кожного слоїчка фольгою.
Слоїчки з м'ясом ставимо лише в холодну духовку. І тепер вмикаємо вогонь. В каструлі з водою вже почала кипіти вода. Робимо якнайменший вогонь. Бачите, ось таке ледь помітне легеньке кипіння. Важливо, щоб вода сильно не бурлила, щоб не було сильного кипіння, тому що слоїчки будуть підскакувати, вони можуть потріскати, а ще вода потрапить всередину. Пильнуємо, щоб вода не випаровувалася. Якщо вода трошки випарувалася, гріємо воду і у каструльку доливаємо лише гарячу воду. Якщо доливати холодну, вона потрапить на слоїчки і вони можуть потріскати. У другій каструлі вода також почала кипіти. Робимо менший вогонь. Накриваємо каструлю кришкою. Так, тепер дивимося в духовку. Я поставила її на 180 градусів. Тепер же духовка нагрілася, і я дивлюся, що відбувається у слоїчках. Гляньте, видно, що де-не-де піднімаються бульбашки, тобто сало почало витоплюватися, жир почав кипіти. Тепер дуже важливо слідкувати за тим, як кипить смалець або бульйон всередині слоїчків. Якщо духовка буде сильно розпечена, частина бульйону або смальцю випарується, слоїчки будуть наполовину порожніми, м'ясо припалене, перепечене і тушонка матиме гіркуватий присмак. Духовка зараз у мене на мінімальному режимі. Я скрутила вогонь до найменшого і в баночках таке ледь-ледь помітне кипіння. Все, і цього буде достатньо. І в каструлі з водою, і так само в духовці домашні тушонки я стерилізую 6 годин. Так, все. Тушонки вже простерилізувалися. От гляньте, каструля була накрита кришкою, вода не випарувалася. Води сюди я не доливала. Так, все. Банки можна виймати і закатувати кришки. Газ під каструлею я не вимикаю до тих пір, поки не заберу звідси останню баночку. Так, ось так акуратно, щипцями захоплюю слоїчок, стараюся не підважити кришку, щоб не впустити всередину повітря. На рушничок і одразу кришку закатую ключем.
Так, от бачите, баночки повні, все добре, нічого не википіло. Кришки закатані. До речі, чи потрібно перевертати верх дном баночки після стерилізації? Ви знаєте, це не буде зайвим. Можна перевернути на кілька хвилин. Ось так, ми переконаємося, чи щільно у нас все закрито, чи ніде нічого не підтікає. Ну і одразу смалець позатягує всі шпарини. Це буде лише плюс для того, щоб наші консерви гарно зберігалися. Так, тут у нас банки з гвинтовими кришками. Все добре, бачите, немає ніяких ознак того, що кришки не добре закриті, тому що зверху не видно ніякого жиру, значить, кришки щільно закатані і нічого не пропускають. Ну і, відповідно, вода не потрапила всередину банок. Що робимо з ними? Їх можна просто залишити для остигання у каструлі. Вимикаємо вогонь під каструлею, накриваємо каструлю кришкою і залишаємо банки з м'ясом до повного охолодження. Так, і ось тут у мене вже в банячкові киплять кришки для тих слоєчків, які зараз є в духовці. Кришки повинні бути простерилізовані. Воду з банячка я злила, кришки гарячі. Тепер акуратно, обережно виймаємо баночки з духовки. Духовку не вимикаю. Так, забираємо фольгу. Ось так, і одразу накриваємо кришкою і закриваємо. Щільно, щільно закриваємо кришку. Так, ну і тепер баночки з кришками під ключ. Так само фольгу забираємо, одразу кришку сюди. От. І одразу кришку закатуємо ключем. Як ви помітили, я для зручності підстеляю під слоєчки рушничок, тому що і слоєчки мокрі, коли забираємо їх з каструлі з водою, ну і так само жир може десь капнути, коли будемо забирати фольгу. І набагато легше закривати слоєчки, якщо під ними є рушничок, інакше вони дуже ковзають по столі. Так, все, всі наші тушоночки готові. От подивіться, в оцих баночках тушонки, які стерилізувалися в каструлі з водою, банки були герметично закриті гвинтовими кришками. Це тушонки з кришками, закатаними після стерилізації. Як бачите, все повне, все добре. Ну і оце вже баночки, які ми стерилізували у духовці. Бачите, трошечки отут випарувався смалець з оцих двох баночках, тут трошечки більше смальцю.
До речі, хочу сказати, що тушоночки трошечки відрізняються і за смаком. Оці, що ми готуємо в духовці, м'ясо тут більше пропечене. А тушонки, які ми готували у каструлі з водою, оці от, мають смак більше відвареного м'яса. Але і ті, і інші тушоночки дуже-дуже смачні. І, як бачите, приготувати їх зовсім не важко. Шановні мої глядачі, я дякую, що ви були сьогодні у мене в гостях на каналі Моє подвір'я. Щиро вам бажаю міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Готуйте, готуйте на здоров'ячко, хай вам гарно все вдається і добре смакує.